Діти, наші друзі, наші побратими, дуже дякуємо вам за те, що ви нам передали, за ваші вітання, за ваші добрі і чисті слова, за ваше побажання, за ваше щире вболівання про нас, про нашу перемогу, про наші успіхи. Дуже і дуже вдячні вам. Дякуємо вам. Хочу вам сказати, що вам довелось жити в самі щасливі часи для нашого народу, для нашої батьківщини. Нарешті, нарешті ми, українці, стаємо незалежними. Нарешті, в тому числі ви є свідками того, коли Україна стає вільною, вільною, свободною державою, яка звільняється від московського рабства. Діти, те щастя, яке переживаєте ви, сьогодні ви не, не розумієте цього, але в майбутньому е, ви будете знати, ви стали свідками великих подій. Слава вам, слава нам, слава всій нашій Україні!